Давайте поговоримо з вами про таку емоцію, яку хорошим дівчатам не можна відчувати, її не можна проявляти, бо вони зразу стануть не хорошими, а поганими. Злитись не можна. Я думаю, що багато хто з вас чув в дитинстві таку фразу, що злитись не можна, злитись – це погано, це погане почуття, це негативна емоція, яку, Боже борони, проявляти. Бо коли ми проявляємо злість, це зразу агресія, а агресія – це зло. Ну і, коротше, бути злим не можна, треба бути хорошим, добрим, слухняним, покладистим, зручним. А коли ми проявляємо злість, ми незручні. І дуже цікаво, що в дорослому віці багато дорослих людей, правда, бояться своєї емоції злості, намагаються її дуже так міцно тримати під контролем. Прям це навіть в тілі відчувається такою сильною напругою м'язів, тільки щоб не дозволити цій злості вийти, бо якщо вона вийде, ніхто не знає, що може статися з оточуючими і з тою людиною, тому що ми не вміємо проживати цю емоцію. Чому так сталося? Що з цим робити? І чи можна навчитися проживати злість? Чи взагалі можна її проживати? <laughs> Давайте поговоримо сьогодні в цьому відео. Я Аліса Столяр, практичний психолог, і я вітаю вас у себе на каналі Некласичний психолог, де ми говоримо про психологію просто. І сьогодні мені хочеться поговорити про емоцію, про яку не прийнято говорити. <laughs> Зараз уже, слава Богу, трошки легше з цим, тому що з розвитком інформаційних технологій вже в сучасному світі набагато більше інформації про те, що емоції – це важливо, негативні, позитивні – це неправда, вони всі важливі, вони всі нам потрібні, тому що кожна емоція, вона про щось нам сигналить, на щось звертає нашу увагу. І тому це важлива частина нашого життя, це важлива частина нас, тому що емоції – це наші ріднесенькі, <laughs> які живуть в тілі, відчуття, і класно звертати на них увагу, вчитись розуміти, що це за відчуття, про що воно нам намагається сказати, як його прожити і, в принципі, далі як вивільнити енергію, яка за ним стоїть, і привносити в це життя щось прекрасне, творити, створювати, рухатися далі, отримувати задоволення від життя, турбуватися про себе і так далі. Отже, про злість. Злість – це одна із базових наших емоцій. Базові емоції колись дуже давно визначив один із психологів, який досліджував цю тему, і він виділив 10 базових емоцій, одна із них – злість. Це то відчуття, яке допомагає нам якимось чином діяти в цьому світі. Тому що злість – це емоція, яка дає нам силу.
Злість – це емоція, яка дає нам силу, яка дає нам енергію діяти. Дуже часто емоція злості сигналізує нам про нашу потребу, але ту, яка не задоволена. Тобто, коли я щось хочу, не отримую, мені щось треба, не отримую, або щось іде в житті не так, як мені би хотілося, як мені подобається і як я собі там планувала. Виникає злість. Злість – це емоція, яка сигналить про те, що наші особисті кордони порушені. На нашу територію хтось зайшов без дозволу. Це така свого роду як сигналізація. Щось не так, зверни увагу, тут щось не так. І виникає емоція злості. Як вона проявляється? Насправді в кожного вона проявляється по-різному. І ця емоція, вона відображається в тілі. Ми її відчуваємо в тілі. І для того, щоб зрозуміти, як проживати цю злість, важливо навчитися відчувати власне тіло, бути в контакті з власним тілом, з собою, тому що воно підказує насправді. Я думаю, ви в інтернеті зустрічали дуже багато різних технік, вправ, як допомогти своїй злості, умовно кажучи, вирватися на волю. І ви могли стикатися з тим, що, наприклад, коли ви відчуваєте злість, виконуєте вправу ричати, там, чи ще щось, якісь звукові звуки видавати, а у вас автоматично стискаються кулаки. Тобто тіло вам підказує, от, дивись, як нам варто зараз проявити злість. Це не обов'язково когось бити, не обов'язково там проявляти насилля по відношенню до людей. Але це сигнал, що зараз через руки якимось чином треба дати рукам волю, якось ними порухати, можливо, правда, побити подушку, чи порвати якісь папірці, чи просто розімнути, дихаючи, видихаючи оцю напругу, яка з'являється в тілі, коли ми відчуваємо злість, і таким чином її проявляти. Чому ми так боїмося злитися? Чому ми, знаєте, я думаю, що ви, можливо, навіть у своєму житті помічали або десь спостерігали з іншими людьми, коли, ну, відверто видно, що людина відчуває зараз злість, гнів, і ви можете спитати її, ти зараз злишся? А вона така, ні-ні-ні, все нормально, все хорошо, ну, ні, ніякої злості, що ти, що ти, я не така. Або ви навіть можете так відповідати, так, коли вас питають, ти зараз що, розізлилася? І ви така, ні, ні, ви що, ні, я не можу злитись. І зразу собі даєте пояснення, мені не можна злитися. Я не маю права відчувати це відчуття. Тому що я не знаю, ну, якщо глибше копнути, да, я просто не знаю, як з ним справлятися. Я не розумію, що ця емоція важлива і цінна. Вона для мене заборонена, тому що колись я мала досвід, де я відчувала вже цю злість, Але мені її заборонили відчувати. Можливо, навіть якось покарали за це відчуття. І дали установку, що злитись погано, хороші не зляться, а ти ж хороша дівчинка, як ти можеш злитися? Відстоювати свою думку, свою позицію, своє щось власне, моє не можна. Ти маєш ділитися, ти маєш бути розумнішою, ти маєш змовчати, ти маєш підлаштуватися. А злитись ні-ні-ні не можна. І от за це, що я підлаштовувалася, догоджала, була слухняною, за це мене хвалили, дарували мені увагу і любов. А коли я відчувала злість, за це мене сварили, десь присоромлювали навіть, звинувачували і, можливо, навіть карали. І дивіться, що відбувається. Коли ми формуємося як особистість, ми ж ці всі емоції і відчуття все рівно відчуваємо. Ну, це безумовно, все рівно вони в нас в тілі є. Коли дитині забороняють відчувати те, що вона відчуває, вона поступово втрачає контакт з собою. І у неї формується відчуття, що зі мною щось не так. Я відчуваю щось заборонене. А значить, я якась неправильна. Значить, я якась не така. І тепер, а якщо я якась не така, то мене не люблять. Якщо мене не люблять, коли я маленька дитина, це рівноцінно смерті. Я просто не виживу, тому що батьки – це ті люди, які забезпечують мені життєдіяльність. І якщо я буду їх засмучувати, буду відчувати те, що вони не хочуть, щоб я відчувала, то я буквально не виживу. І тому для того, щоб мені вижити, мені треба відчувати і робити щось таке, бути такою, якою мене хочуть бачити батьки. І в цей момент ми втрачаємо контакт з собою, ми своє істинне я десь запихаємо глибоко далеко в якийсь чорний чемоданчик, ящик Пандори, тому що, правда, воно там, як ящик Пандори, в дорослому віці буде дуже сильно стукатися назовні і проситися проявитися. Ми це все благополучно закриваємо і одягаємо цю маску, яку нам батьки, соціум дає і каже, от якою ти маєш бути. Ми одягаємо цю маску і носимо її. І в якийсь момент, через те, що ми її так довго носимо, ми починаємо вірити і переконуємо навіть себе в тому, що це я, от я. Але ми от ніби так вже одягнули, маска навіть приросла до нас, ми вже повірили в те, що це ми. А що робити з тим ящиком? Його ж не відріжеш і не викинеш, він все рівно всередині нас. І оце всередині того ящика істинне я, воно все рівно хоче проявитися, і воно рано чи пізно проявиться. І воно буде так, знаєте, нагадувати про себе дуже часто, з часом дуже нав'язливо.
І тут, правда, уже в дорослому віці ми приймаємо рішення самостійно. Якщо ми відчуваємо, що там мене щось муляє, от там щось, ну щось таке відбувається, що я не можу просто не звертати на то уваги. І коли ми, як сказати, приймемо рішення, можливо, навіть несвідоме, але вирішимо, ну ладно, давай. Окей, дивимося, що я там заховала. І часто це відбувається в терапії. І ми приходимо в терапію з запитом: я не відчуваю, хто я, я живу не своє життя, я взагалі не розумію, що зі мною відбувається, я не знаю, що я хочу. І ми потихеньку починаємо наближатися спочатку до того схованого, та? Потім ми потихеньку починаємо щупати, що то за ящик, підглядати, що в ньому. І з часом, це, правда, тривалий процес, з часом ми починаємо відкривати ті всі скарби істинно власні мої, привласнювати, присвоювати їх заново і нарешті відчувати себе собою, відчувати кайф від цього життя, насолоджуватись кожним моментом, робити те, що я хочу, займатися тим, що мені подобається, проводити час так, як мені подобається, ходити на роботу чи не ходити на роботу, яка мені подобається. Да? Ми повертаємо собі себе. Або ми можемо прийняти рішення, що ні, нехай сидить, я там відхрещуся від того і буду далі стримувати і жити в цій масці. Так? Можна і так, але тут дуже багато напруги, тому що, щоб стримувати то все, тут потрібно тримати себе в напрузі, багато контролю. Ми постійно контролюємо ото сховане, щоб воно, не дай Бог, не проявилося. Навіть ховаємо і контролюємо від самих себе в першу чергу. Нам настільки страшно, що там, що ми дуже сильно намагаємося то ще раз, ну, так добряче заховати, контролюємо, щоб воно не проявилося, і постійно перебуваємо в стані напруги, і це відчувається в тілі насправді. Коли ми часто втомлюємося, ми відчуваємо себе без сил, у нас часті головні болі, тому що голова наша контролює, не дає можливості емоціям проявитися. І тут, правда, вибір кожного, як хто вирішить, але мені здається, що жити своє життя так, як я хочу, бути собою – це найвищий рівень задоволення, насправді, від життя, а не постійно догоджати, відповідати очікуванням, підлаштовуватися і робити так, як хтось хоче, хоча той хтось уже, можливо, навіть не поруч. Тому так, вибір за вами. І якщо ви обираєте все-таки повернути собі себе, я щиро рекомендую вам робити це під супроводом і під супроводом психолога, психотерапевта, спеціаліста, який буде поруч і який може бачити трошки більше і трошки об'ємніше, ніж ви, підсвічувати вам якісь моменти, бо самостійно це насправді дуже непросто. Ну, якщо чесно, практично нереально. Тому обирайте собі спеціаліста, звертайтеся і Повертайте собі себе, бо це правда, ну, воно того варте. І що? І я почала за злість. <laughs> Так от. А при чому тут злість взагалі? В цьому всьому, що я говорила? Тому що, дивіться, коли ми забороняємо собі проявляти злість назовні, а злість – це та емоція, яка реагує на зовнішній світ. Тобто злість завжди направлена назовні. Але коли ми забороняємо собі проявляти цю злість назовні, то ми будемо проявляти її по відношенню до себе. І все то, що мало би йти, та вся енергія, яка мала би йти назовні, для того, щоб сказати «ні, я так не хочу, мені так не подобається, я маю власну думку, мені хочеться ось так». Вся ця енергія буде йти на себе, і вона буде проявлятися у формі звинувачення себе, як я могла так подумати, для чого я це сказала, я знову всьому винна, всі на мене образяться. Звинувачення себе, присоромлення себе і заборону собі бути собою. Тому злість, вона класна. Злитись можна. Питання тільки в тому, як ми проявляємо і проживаємо цю злість. Тому що відчуваємо ми її всі. Це 1000%. Але що ми далі робимо з цією злістю? Чи ми її дозволяємо собі відчувати в першу чергу? Чи ми усвідомлюємо, що ми відчуваємо? Чи ми дозволяємо собі її проживати? А проживати злість — це не означає зразу агресивно кидатись на людей. Проявляти злість, нагадаю ще раз, це відчувати її в тілі і дозволяти своєму тілу вивільняти цю енергію. І от як ми з нею справляємося, що ми з нею далі робимо, оце важливий момент. А злитись можна. Тому вивчайте себе, пізнавайте себе. Я щиро рекомендую вам почати цей процес, тому що він справді дуже захопливий, цікавий, і коли ви вже почнете, там зупинитися дуже важко. <laughs> Обирайте собі спеціаліста, обирайте собі людину, з якою вам буде комфортно, затишно і безпечно. І починайте дізнаватись про себе більше, бо у вас там стільки скарбів заховано, що ви коли почнете їх відкривати, ви будете вражені, <laughs> яка ви класна і яка ви супер різностороння людина. Дякую вам за те, що були зі мною тут. І до нових зустрічей!